Привіт всім! Вітаю вас на каналі "Мозок в Хмарі". Сьогодні ми зануримось у захопливий світ штучного інтелекту, щоб розібратися з одним із найважливіших параметрів, що формує характер AI-текстів. Чи замислювалися ви колись, чому іноді штучний інтелект генерує дуже креативні та несподівані відповіді, а інколи надзвичайно послідовні та логічні? Відповідь часто криється у такому параметрі, як Top P або nucleus sampling. Що це таке і як він керує вибором слів у AI-моделях? Давайте розберемося. Коли ви просите генеративну модель штучного інтелекту написати текст, чи то лист, чи вірш, чи програмний код, вона не просто знає, що сказати далі. Насправді AI працює за принципом передбачення наступного слова. Після кожного слова, яке було згенеровано, модель аналізує контекст і обчислює ймовірність для тисяч можливих наступних слів. Уявіть собі величезний словник, і для кожного слова в ньому модель надає певний відсоток ймовірності. Це слово з ймовірністю 0,5%, це 2%, а це, можливо, аж 15%. Здавалося б, найпростіший спосіб завжди обирати слово з найвищою ймовірністю, чи не так? Але якщо б AI завжди так робив, його тексти були б неймовірно передбачуваними, повторюваними і, відверто кажучи, нудними. Вони б швидко зациклювались на одних і тих же фразах. Саме тому інженери штучного інтелекту розробили різні методи семплінгу, тобто вибору слова з цього пулу ймовірностей. Одним з перших і досі популярних є температура. Температура – це параметр, який змінює гостроту або м'якість розподілу ймовірностей. Якщо встановити низьку температуру, наприклад, 0,2, модель стає дуже консервативною і частіше обирає слова з високою ймовірністю. Це корисно для точних фактичних текстів, де потрібна логіка. Але якщо встановити високу температуру, наприклад, 1,0 або 1,2, розподіл ймовірностей стає плоскішим, і модель з більшою ймовірністю обиратиме менш вірогідні, але потенційно більш креативні слова. Проте з дуже високою температурою AI може почати галюцинувати, тобто генерувати беззмістовні або нелогічні речі. Далі з'явився Top K sampling. Це був крок вперед. Замість того, щоб обирати з усіх можливих слів або змінювати температуру для всіх, Top K обмежує вибір лише K найбільш ймовірними словами. Наприклад, якщо K дорівнює 10, модель обиратиме наступне слово лише з 10 найбільш вірогідних варіантів. Це робить генерацію більш різноманітною, ніж просте обрання слова з найвищою ймовірністю, і при цьому зменшує ризик галюцинацій, адже ми відкидаємо дуже малоймовірні, потенційно нелогічні слова. Проблема Top K полягає в тому, що значення K є фіксованим.
Іноді для певної фрази може бути лише два або три дуже логічних наступних слова, а решта значно менш імовірні. У цьому випадку Top K 10 все одно включить 7 або 8 менш релевантних слів у пул вибору, що може призвести до дивних результатів. І навпаки, в іншій ситуації може бути 50 цілком адекватних варіантів продовження речення, але якщо ми встановили K10, ми просто відсічемо 40 доречних і цікавих варіантів. Це не зовсім гнучко. І ось тут на сцену виходить Top P, або nucleus sampling, що в перекладі означає семплінг ядра. Цей метод розроблений, щоб бути більш адаптивним і інтелектуальним у виборі слів. Замість того, щоб обирати фіксовану кількість слів, як у Top K, Top P обирає мінімальний набір найбільш ймовірних слів, сукупна ймовірність яких перевищує певний поріг P. Давайте спробуємо пояснити це на простому прикладі. Уявіть, що модель штучного інтелекту повинна вибрати наступне слово для речення «Сьогодні на вулиці дуже». Можливі варіанти і їхні ймовірності. Холодно – 40%, тепло – 30%, сонячно – 20%, вітряно – 5%, спекотно – 3%, сумнівно – 1%. І так далі для тисяч інших слів з меншими ймовірностями. Якщо ми встановлюємо Top P дорівнює 0,9, тобто 90%, модель робить наступне. Сортує слова за спаданням ймовірності. Холодно – 40%, тепло – 30%, сонячно – 20%, вітряно – 5%, спекотно – 3%. Починає додавати слова до ядра, nucleus, поки сума їхніх ймовірностей не перевищить 90%. Холодно – 40%, сума 40%. Тепло – 30%, сума 40 плюс 30 дорівнює 70%. Сонячно – 20%, сума 70 плюс 30 дорівнює 90%. Оскільки 90% вже досягнуто, модель зупиняється. Наше ядро для вибору складається з трьох слів «холодно, тепло, сонячно». Тепер модель випадково вибере одне слово з цих трьох, враховуючи їхні відносні ймовірності. Таким чином, у цьому випадку модель має 90% ймовірності обрати щось логічне та доречне, але з елементом варіативності. Цікаво, правда? Що ж відбувається, якщо Top P буде іншим? Якщо Top P дорівнює 1, то до ядра увійдуть всі можливі слова, що зробить генерацію дуже непередбачуваною і часто безглуздою, адже модель зможе обрати будь-яке слово навіть з мізерною ймовірністю. Це як дати AI повну свободу без жодних обмежень. Якщо Top P дорівнює 0, то до ядра увійде лише одне слово, те, що має найвищу ймовірність. Це еквівалентно тому, щоб завжди обирати найбільш вірогідне слово, роблячи текст передбачуваним і монотонним. Найчастіше для збалансованого результату використовують значення Top P від 0,7 до 0,9. Це дозволяє моделі бути креативною, але при цьому зберігати логіку та зв'язність тексту. Перевага Top P у його гнучкості.
Якщо є одне чи два дуже ймовірні слова і решта значно менш ймовірні, Top P сформує невеличке ядро вибору. Якщо ж є багато майже однаково ймовірних слів, Top P включить більше слів до ядра, дозволяючи більшу варіативність. Це робить генерацію тексту набагато природнішою та менш машинною, ніж інші методи. Уявіть, що ви користуєтесь ChatGPT або іншою AI-моделею. Коли ви налаштовуєте креативність або температуру, часто за цими абстрактними назвами ховається саме Top P або комбінація Top P з температурою. Вищий Top P дасть більш креативні та різноманітні відповіді, а нижчий – більш сфокусовані, точні та передбачувані. Для написання віршів ви можете експериментувати з вищим Top P, щоб отримати несподівані метафори. Для генерації коду або технічної документації краще використовувати нижчий Top P, щоб забезпечити точність і відсутність помилок. Отже, Top P – це не просто черговий технічний термін, це ключовий елемент, який дозволяє нам, користувачам, а також розробникам, контролювати творчу і логічну поведінку штучного інтелекту. Розуміючи Top P, ми не просто сліпо користуємося можливостями AI, а усвідомлено керуємо його характер, роблячи його більш придатним для наших конкретних завдань. Це дозволяє нам зануритися глибше у логіку роботи моделей, створювати більш якісний контент та ефективніше використовувати можливості автоматизації, яку надає штучний інтелект. Це один з тих параметрів, що перетворює AI з простої програми на інструмент, здатний до адаптивної та навіть витонченої взаємодії. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на "Мозок в Хмарі", щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.